Усім привіт, доброго дня. Хотіла сказати, що молодість дуже безцінний дар від Бога. І весна приходить кожного року, а молодість приходить тільки раз у житті. Тому, якщо ти молодий, і я не кажу за тих, які душою молоді, я говорю за вік, тому що від прийняття рішень зараз в твоєму житті буде, яке ти приймеш рішення зараз, так буде складатись твоя доля. Тому все має бути мудро, своєчасно і, дорогі молоді люди, я вам бажаю завжди пам'ятати, що все, що ви набудуєте за молодості, воно вам аукнеться в подальшому житті. Тому молодість швидко проходить, і як ви її проведете, вчіться просто на чужих помилках, не робіть свої. І я вам бажаю, щоб ваша молодість, вона була подібна до мудрості, щоб ви шукали мудрість в першу чергу. Бо молодість швидко пройде, а все, що ви зробите за молодості, повірте, воно відбивається і в подальшому житті. Тому я бажаю вам дивитись на Бога, на Христа і будувати ваше життя на Христі. І цінність вашої молодості в тому, тому що все тільки починається. Розпочинайте свою життєву дорогу з Христом, з мудрістю, з здоровим глуздом. Нехай вам Бог в цьому допомагає. До побачення.